Добрий день. 22.06, тобто безпосередньо тиждень тому, відбулася зустріч, чергова зустріч в Міністерстві охорони здоров'я відповідно до плану затвердження спроможної мережі на кожній території в нашій країні. Це був публічний захист. Від нашої області був присутній я і наші народні депутати, і керівники закладів і органів місцевого самоврядування, які були не згодні з попереднім рішенням або хотіли бути присутніми на безпосередньому захисту. Нагадаю для всіх, що спроможна мережа – це мережа лікувально-профілактичних закладів в області, яка має сформувати нову структуру лікувальних закладів. Мова йде про те, що на сьогоднішній день всі комунальні прибуткові підприємства самостійно обирають пакети контрактування і таким чином з'являється нерівномірність доступності медичної допомоги. Тобто, якщо будь-який багатопрофільний лікувальний заклад не захотів чи не зміг подолати вимоги Національної служби здоров'я і не отримав відповідний пакет, відповідна лікарня не може надавати цей вид медичної допомоги, і мешканці цієї громади мають шукати найближчий лікувальний заклад, який здатний цю медичну допомогу надати. Для того, щоб вирівняти доступність цієї медичної допомоги, була побудована структура в державі, і зараз затвердження цієї системи якраз і відбувається. В спроможну мережу мають війти всі заклади первинної медико-санітарної допомоги, які є в області. На сьогоднішній день це 31 центр первинної медико-санітарної допомоги. Вони всі потраплять в спроможну мережу і зможуть організовано надавати медичну допомогу саме на первинному рівні. Це всі служби екстреної медичної допомоги, це унітарний заклад, він один, але місць, де розташовані бригади базування тимчасового або постійного в області, бригад екстреної медичної допомоги 88. І ці заклади теж, ці бригади теж зайдуть в спроможну мережу для того, щоб вирівняти доступність часового доїзду у випадку необхідності на саме випадок екстреної якоїсь ситуації. І далі, відповідно, це заклади безпосередньо лікувально-профілактичні спеціалізованої медичної допомоги. Мова йде про обласні, районні і заклади громад. Структура безпосередньо спроможної мережі в багатопрофільних закладах розділиться на декілька рівнів. Найвищий рівень – це надкластерні лікувальні заклади, це спеціалізовані монозаклади або заклади багатопрофільні обласного рівня, які здатні надавати медичну допомогу по всьому переліку, який є, мінімум обсяг пакетів контрактування 25. Відповідно, 25 напрямків мають бути присутні в надкластерних закладах багатопрофільних. До таких закладах віднесена дитяча обласна лікарня і доросла обласна лікарня нашої області, як і всі інші, як і на всіх інших територіях. А крім цього, спеціалізовані центри теж потрапили в перелік надкластерних закладів. Це онкологічний центр, фтизіопульмонологічний, психіатрична лікарня, і кардіологічний центр. Таким чином, в нашій області 6 надкластерних закладів, які зобов'язані надавати безвідмовно і якісну медичну допомогу всім мешканцям області, всього госпітального округу, оскільки всі заклади на території області збираються в один госпітальний округ. Над кластерними закладами є 6 вище перелікованих, які будуть надавати всім без виключення мешканцям обласного області цю допомогу. Далі рівень кластерних закладів. Кластерні заклади розділяються на чисельність населення не менше 150 тисяч, мають відповідно більше 20 видів напрямів сервісів медичної допомоги і за вимогами постанови Кабінету міністрів мають бути зосереджені в районних центрах нових районів. У нас 4 адміністративних райони, відповідно кластерними закладами затверджені заклад лікарня в Голованівському районі, лікарня в Новоукраїнському районі і лікарня в Олександрії. Ці заклади будуть кластерними. В місті Кропивницькому, Кропивницькому районі, враховуючи, що саме місто Кропивницький може претендувати на кластер, оскільки має населення більше 200 тисяч, визначено два кластерних заклади – це лікарня швидкої медичної допомоги і центральна міська лікарня. Таким чином, в області буде 5 кластерних закладів, 2 кластерних буде зосереджено в Кропивницькому районі, оскільки він найбільший і має більше 400 тисяч населення загалом. Далі найбільш чутлива ситуація – це спроможна мережа закладів загальних. Ті заклади, які претендують на обслуговування населення більше, ніж своєї громади, мають не менше 6 майбутніх сервісів, відповідних пакетів і будуть виконувати відповідну функцію. В західному нашому Голованівському районі такими закладами були затверджені всі заклади, які є на території. Це заклади Гайворонська лікарня, Новоархангельська лікарня, Вільшанська лікарня. Все, да, там всі перелікував. Начебто всі, да? В Новоукраїнському районі, відповідно, Благовіщенська ще в Голованівському, згадав, Благовіщенська. Тобто в Голованівському районі це Центральна міська лікарня Гайворонської міської ради, Новоархангельська лікарня, Благовіщенська лікарня, Вільшанська лікарня.
Загальні лікарні Кропивницького району – це Знам'янська лікарня, Олександрівська, Кропивницька, Бобринецька, дитяча міська лікарня міста Кропивницька і Долинська центральна районна лікарня. В Новоукраїнському районі це Новомиргородська лікарня, Маловисківська лікарня і Добровеличківська лікарня. В Олександрійському районі Світловодська центральна районна лікарня, Петрівська центральна лікарня і Онуфріївська центральна районна лікарня. Заклади, які не потрапили в спроможну мережу, лишаються на своїх власне локаціях, місцях. В тому ж обсягі контрактують пакети Національної служби здоров'я. Можуть контрактувати будь-які інші пакети Національної служби здоров'я, які здатні подолати відповідно до кадрового складу і оснащення закладів. Тобто ніяких змін в існуванні інших закладів, які не потрапили в спроможну мережу, не відбудеться. Просто заклади спроможної мережі будуть зобов'язані певні ролі обов'язково нести. Тобто 20 напрямів, наприклад, які стосуються кластерної лікарні, це весь перелік багатопрофільної допомоги у відповідному районі. І протягом 3 наступних років ці заклади мають обов'язково ці сервіси відкрити, якщо їх немає, і забезпечити їх виконання. Тобто долучити лікарів, дооснастити відповідні матеріально-технічну базу. Для того, щоб це було зручніше, держава бере на себе зобов'язання допомагати цим закладам не тільки за рахунок громади, а й за рахунок державного бюджету, дооснастити всім необхідним ці заклади для того, щоб вирівняти доступність в кожному районі нашої області. Таким чином, в нас вибудувала структура закладів, які повністю можуть закрити потребу населення на будь-якій території. Умовами організації цього спроможної мережі, в тому числі є доступність для кожного мешканця певного виду медичної допомоги в доїзді в часовому просторі 60 хвилин або 60 кілометрів. Тобто будь-яка населений пункт має біля себе мати лікарню, яка буде і є вже на цій мапі, якщо їх розставити, яка може бути досягнута в часовому просторі у вигляді 60-хвилинної доїзду. Наприклад, бригада екстреної медичної допомоги або самостійно пацієнт може рухатись, якщо дозволяє йому стан здоров'я. Таким чином, сьогодні спроможна мережа попередньо узгоджена з Міністерством охорони здоров'я. Ще протягом місяця Міністерство охорони здоров'я деталізує певні аспекти, пов'язані з розрахунками потужності цих закладів. Ми зі свого боку деталізуємо перспективний план розвитку цих закладів, уточнюючи, яке необхідне обладнання, які необхідні фахівці в розрізі кожного закладу, для того, щоб протягом майбутніх 3 років дооснастити, докомплектувати, для того, щоб повністю Була побудована спроможна, реально спроможна мережа, яка може надавати весь спектр медичної допомоги всім мешканцям області без винятку, без виключення, і для того, щоб рівномірно була збережена доступність, в тому числі і безоплатність медичної допомоги, оскільки всі пакети, які контрактують Національна служба здоров'я, в даному випадку всі випадки з екстреної, невідкладної допомоги і інші, пологи і все інше може бути забезпечено саме існуючою спроможною мережею. Ну і повторюся ще раз, заклади, які не потрапили в спроможну мережу, такі є, вони лишаються працювати, загрози їх закриття немає, вони контрактують відповідні пакети Національної служби здоров'я в тих обсягах, на які здатні. Тут багато закладів, як і обласних не було переліковано, так і міських, так і районних, так і, відповідно, закладів громад, які не потрапили в цей перелік, але вони спокійно працюватимуть в такому ж самому режимі, як і зараз, на тих самих пакетах, на яких зараз працюють на сьогоднішній день. Якщо в них буде можливість доконтрактувати відповідно нові пакети, вони зможуть це зробити.